Це лабораторія Інституту біології клітини Академії наук. Тут львівські науковці працюють над створенням вакцини від коронавірусу. Для виготовлення білкової вакцини використовують дріжджі.
Це, наприклад, є дріжджі, це є вихідний штам Піхія гліко, ВІЧ. А це є, власне, той штам, який ми хочемо змусити утворювати наші білки, які ми будемо в подальшому використовувати для розробки вакцини. Тобто ми його генетично модифікуємо, можна сказати, частково, і після того він буде утворювати білки, які зараз він не здатний ще утворювати. Ми вже отримали багато різних.
Такі вакцини, от Novavax, я казав, білкова вакцина, це так само білок корони коронавіруса, але синтезується не у дріжджів, а у клітинах комах.
Львівські науковці вирішили працювати з дріжджами, оскільки вже мають позитивний досвід, зокрема роблять вітаміни і антибіотики на дріжджах.
Я маю досвід позитивної роботи над створенням вакцини на гепатит Б на дріжджах. Це була робота по замовленню Національної академії медичних наук України десь десять років тому і одної американської фірми. І ми маємо один з кращих продуцентів тої вакцини серед усіх відомих продуцентів на дріжджах.
На сьогодні проведені початкові етапи у створенні вакцини від коронавірусу.
Питаннями, як досягти. Перші два етапи пройдені. Перший – це молекулу Д Н К сконструювати, а другий – ввести її в дріжджі. Ну і подальші етапи – це буде аналіз продукту. Тобто, чи продукується той білок, який нам потрібний, чи він не продукується, і його очистка – це так би наступний етап. А останній буде перевірка, власне, ну, дії цього білка на, спочатку на мишах, там, а потім, можливо, на інших тваринах лабораторних.
Розробити вакцину від коронавірусу планують до кінця цього року, потім її потрібно буде випробувати.
Ми отримаємо антиген, і потім буде це аналізуватися на лабораторних тваринах уже, як він працює, чи він не викликає там високої температури, чи, скажімо, якихось там побічних ефектів, і чи він, власне, викликає, ну, імунну реакцію. Бо найголовніше, щоб була імунна реакція.
Вірусні білки мають перевірити на лабораторних тваринах, трансгенних мишах, яких заражатимуть вірусом і вводитимуть їм вакцину. Наразі невідомо, чи такі дослідження можна буде провести в Україні.
Цей останній етап роботи, напевно, доведеться робити спільно з нашими колегами в Польщі. Так, ми попередньо домовились, ближче до діла ми будемо там домовлятися більш детально, як це все буде виглядати. Я, з одного боку, хотів би, щоб це була українська вакцина, але так воно, видно, буде міжнародна якась співпраця.
Під час розробки цієї вакцини у львівських науковців виникла ідея створити ще одну вакцину від коронавірусу у вигляді таблетки.
Ідея така, що білок буде не експресований в середовищі, а потім очищений, а він буде на поверхні дріжджів. Дріжджі, вони самі не імуногенні, а білок буде викликати імунну реакцію. І людина І можна буде створити таблетку, яка би містила ці дріжджі.
Зараз в інституті також працюють над створенням нового антибіотика широкого спектру дії і розробкою біосенсорів. Торік Інститут біології клітин переміг у конкурсі на отримання грантів від Національного фонду наукових досліджень. Зокрема, на розробку вакцини від ковіду львівські науковці отримали майже десять мільйонів гривень. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.